Далі чергова порція новин, що надихають і змушують вірити у добро. У Горішніх Плавнях продовжують розгортатися зворушливі історії порятунку беззахисних тварин, що вкотре доводять – небайдужість може творити дива.
Нещодавно, за двадцять кілометрів від міста Горішні Плавні, на жвавій трасі розгорнулася зворушлива історія, що подарувала надію трьом беззахисним цуценятам. Небайдужі містяни помітили трійцю малюків, які нерозважливо блукали поблизу небезпечної дороги і, не роздумуючи, зупинилися, щоб врятувати їх. Цуценят, двох хлопчиків та одну дівчинку оперативно доставили до центру тимчасової перетримки безпритульних собак. За словами волонтерів, малюки були у вкрай занедбаному стані, кишили кліщами та блохами. На щастя, ветеринари вже провели необхідну обробку і зараз цуценята почуваються набагато краще. Їхній зовнішній вигляд, а особливо короткі лапки та пухнаста шерсть, нагадує породу коргі. Це дає підстави припускати, що вони метиси. Собачата вже готові до зустрічі зі своїми майбутніми родинами і чекають на шанс знайти теплий дім. Інша, не менш драматична історія розгорнулася наприкінці червня. До центру тимчасової перетримки привезли п'ять крихітних цуценят. Чоловік, який повідомив волонтерам, що їхню чотирилапу матусю збила автівка, поспішно залишив малюків. Ця ситуація викликала чимало запитань та занепокоєння, адже цуценятам було лише близько місяця, і вони життєво потребували материнського молока. Така поведінка людей, коли тварин просто підкидають, не замислюючись про їхню долю та потреби, є яскравим прикладом безвідповідальності. Проте завдяки наполегливості та турботі волонтерам центру вдалося знайти матір цуценят. Після тривалих пошуків і складних зусиль її спіймали та доставили до малюків. Тепер п'ятеро пухнастиків отримують необхідне харчування та тепло. Однак центр тимчасової перетримки переповнений і їм терміново шукають люблячі родини. Ці малюки дуже чекають на свій шанс жити у безпеці та любові.
Люсічка.
Також маємо гарну новину, яка без сумніву зігріє серця всіх, хто стежив за долею чотирилапих підопічних громадської організації «Надія для хвостиків». Пам'ятаєте Люсю, таксу із Ісалівки, про яку ми розповідали в рубриці «Прихисти пухнастика», активно шукаючи їй люблячу родину. Нарешті можемо оголосити: Люсі щасливо прилаштована в родину із міста. Нещодавно волонтери отримали зворушливі фотографії з нового дому Люсі, де вона оточена турботою і має вигляд абсолютно щасливої та доглянутої. Ця історія є яскравим підтвердженням того, що спільні зусилля громади та небайдужість здатні подарувати тваринам, які потребують допомоги, справжній шанс на повноцінне та щасливе життя. Ще один безпритульний хвостик днями поїхав у родину. Кожна така історія успішного прилаштування – це не лише радість для конкретного чотирилапого, а й натхнення для всіх, хто щодня бореться за добробут безпритульних тварин.